Камеру заберіть, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Ви почули чи ні? Заберіть камеру, воєнний час не можна знімати.
Як дуже швидко позбутися співробітників поліції, коли вони пропонують дещо, що не зазначено в законі України про національну поліцію, і виявляється, фіксувати дії співробітника поліції заборонено. Це зі слів поліцейського. І зазначено це в... А ніде це не зазначено. Також ми сьогодні з'ясуємо, чи має право співробітник поліції вимагати у особи документи, посилаючись на воєнний стан.
Петрович.
Пред'явіть, будь ласка, документ, який засвідчує вашу особу.
На якій підставі?
Для чого? Для встановлення особи. І також ми з'ясуємо, а що там зазначає закон стосовно даної вимоги. Це приклад того, чому потрібно знати свої права, користуватися ними і фіксувати дії співробітників поліції. Відео надав учасник нашого клубу АД «Юридичний захист водія». Якщо вам потрібна юридична підтримка на дорозі або захист, долучайтесь до нашого клубу. А фінал даного відеоматеріалу буде дуже цікавий, неочікуваний. Дивимось до кінця.
Камеру заберіть, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Ви почули чи ні? Заберіть камеру, воєнний час не можна знімати.
Закон, будь ласка, продиктуйте, який забороняє знімати.
Про що, який вам закон?
Який?
Який вам закон
Дуже дивно чути від деяких співробітників поліції на даний час, що є начебто якийсь та закон, який забороняє фіксувати їхні дії. Закон України про правовий режим воєнного стану не забороняє. Закон України про національну поліцію не забороняє. Не існує такого закону. Завжди фіксуй дії співробітника поліції, щоб мати докази свавілля поліцейських. Є докази, є можливість оскаржити незаконну постанову. Є докази, є можливість притягнути його до відповідальності.
надо?
Ну, який забороняє знімати вас.
Мої документи, будь ласка, мої документи.
Поставте рівно, воно ж догори.
Будь ласка.
Так. Бурзак Максим Петрович. Слухаю вас уважно, Бурзак Максим Петрович.
Ознайомились? Пред'явіть, будь ласка, документ, який засвідчує вашу особу.
На якій підставі?
Я не чую.
На якій підставі?
Я вам сказав, на якій підставі. Я не попугай, по 8 разів повторяти вам не буду.
Ну, на якій?
І так, перевірка документів. Давайте з'ясуємо, коли співробітник поліції має законне право вимагати у вас документи. Відповідь ми можемо знайти в Законі України про національну поліцію, стаття 32. Там зазначений чіткий перелік, коли поліцейський має право вимагати у вас документи. Просто так для встановлення особи законом не зазначено.
Згідно 32 статті закону про поліцію 6 підстав є.
Правильно.
Яка підстава?
Я вас не зупинив, а я вам кажу, пред'явіть, будь ласка,
Так я питаю, підстава яка? Ви чим?
підставі того, що воєнний час у державі знаходиться.
Та. Ну, ви призначені наказом коменданта?
Не чую.
Наказом коменданта призначені?
Хто?
Ви особисто.
Яким наказом коменданта?
У військовий час мають право перевіряти так без причини, тільки люди, які.
Пред'явіть, будь ласка, документ, який засвідчує вашу особу.
Я ж кажу, причина яка.
Я вам пояснив.
Такої причини нема.
Я вам пояснив.
Є шість підстав.
Ви почули чи ні?
Я слухаю вас уважно.
Пред'явіть, будь ласка, документ, який засвідчує вашу особу.
Я пред'явлю, якщо вона в законних підставах.
А я на законних підставах.
Для чого я вам?
Я на законних підставах, ви поліцейський знаходитесь.
Що я вам должен пред'являти, я не понял. Я щось порушив чи що? Кажіть, я щось порушив, чи я щось підозріваюсь? На які підстави я вам маю?
Ви підозрюєтеся в тому.
У чому? А ну кажіть.
О, люди добрі, о, люди добрі.
Ви підозрюєтесь, ну вже важко таким співробітникам поліції інколи читати та керуватись законом України про національну поліцію. Це ваш профільний закон. Стаття 32. Перевірка документів. Так, підозра, підозра, а немає підозри. Коли співробітник поліції вам вказує, у мене підозра, що ви причетні до адміністративного або кримінального правопорушення, про підозру жодного слова в законі.
Придеться мені зараз, мабуть, в суд вертатися, заяву на вас писати за незаконні дії.
Будь ласка, не знімайте мене. Будь ласка, не знімайте мене, я вам пояснюю.
Я маю повне право знімати. Законом мені не заборонено. Так що. Так, я затриманий чи ні? Я поїхав. Мені потрібно їхати. Молодой чоловік.
А ну напишіть в коментарях, що далі буде. Можливо, поліцейський буде застосовувати фізичну силу або буде складати адміністративний матеріал за непред'явлення документів. Свою думку лишаємо в коментарях, але фінал буде дуже цікавий. Якщо вимога співробітника поліції законна, як ви вважаєте, чи буде він в подальшому тікати з своєю напарницею поліцейською, чи ні?
Я питаю, затриманий чи ні, алло. Чи бляха-муха, подиви на їх. Що це таке робиться, блядь? Ну, поїхав я раз таке діло. Подивіться на їх. На умних, блін, яких ти ба.
І що ми бачимо? А поліцейські втекли, тому що вимога співробітника поліції суперечила закону України про національну поліцію, і він це розумів. І також він зустрів водія, який фіксував дії співробітника поліції, знав свої права і користувався ними. В подальшому водій поїхав по своїм справам. Ось так. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, а свою думку завжди лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, представників ТЦК, присилайте мені. В описі є моя пошта та мій телеграм. До зустрічі, друзі!